У 2025-му понад 80% усього контенту – це відеоконтент. Якщо якість звуку погана, то відео ніхто не дивитиметься. А коли відео слабеньке, зате звук на висоті, то відео набере переглядів. Так працює людське сприйняття. Голос можна зробити сексуальнішим і викликати більше довіри. Так працює мікрофон. Привіт, думками кучеряві! Мікрофон COMICA VM10 Mark II у мене вже другий рік, і це одне з найбільш моїх вдалих придбань. В Нацрадіокомпанії України я багато років користувався різними мікрофонами, і їхню користь важко переоцінити. А COMICA VM10 я вперше побачив у знаного канадського влогера. Це отакий малесенький і неймовірний інструмент. Я його придбав на власні гроші і жодного разу не пошкодував. У цьому мікрофончику безліч переваг. Він чудово передає звук. І якщо ваш фотоапарат має першокласні передусилки, то отримаєте студійну якість звуку. Цей мікрофон дуже крихітний, легкий, він практично не займає місця і встановлюється на камеру дуже швидко. Ить, ить, оп. В комплекті окремий шнур для фотоапарату чи відеокамери і такий самий окремий шнур для смартфону. COMICA VM10 живиться від фотоапарату і надзвичайно економний. З ним не потрібні окремі батарейки чи акумулятори. Це мікрофон без зайвого клопоту. Це зручна міні-пушка. Він годиться для репортажу, і для інтерв'ю, і для начитки за кадром. Він справді бере більше голосу перед собою, а менше за собою. І класно, що він має аж два повітрозахисти. Один кімнатний, а другий для вулиці. Вітрозахист – це обов'язково. Весь набір у маленькій надійній коробочці, яку можна легко покласти до кишені рюкзачка. І мені дуже подобається, що це недорогий мікрофон.
Переставив мікрофон на камеру Lumix GH3 з мануальним об'єктивом Vivitar 28 2.0 і, до речі, можу дотягтися до мікрофону рукою. Давайте заміримо, з якої відстані я зараз балакаю. 84 сантиметри. І на сайті Filmexpro зі знижкою 5% ви можете придбати такий самий мікрофон, як у мене, COMICA CVM VM10 Mark II. Рекомендую Filmexpro. Це авторизований реселер багатьох торгових марок для фото, відео і кіновиробництва. До речі, єдиний офіційний ділер Sigma в Україні. Назвіть промокод NAUTILUS і отримайте знижку на досить універсальний мікрофон COMICA CVM VM10 Mark II. До речі, знижка за промокодом Nautilus діє на всі товари, окрім об'єктивів. Посилання в першому коментарі під відео. І заходьте, будь ласка, в гості. В наступних випусках, що робити з якістю відео, якщо ваш YouTube канал чи пак канальчик почали крутити по телевізору, що так і не так з кольорами у вашій камері і чому я рекомендував би непрофесійні або напівпрофесійні штативи, якщо ви працюєте самі без помічника, або, як ще кажуть, без команди. <laughs> Щиро дякую спонсорам нашого спільного майданчика для спілкування, нашого YouTube каналу. Місячне спонсорство «Чашечка кави», яка, до речі, вже закипіла, тож час какаву пити. І бережіть себе, будь ласка.